Процес розробки стратегії розвитку області повинен тривати постійно, адже без розуміння того, у якому напряму рухатися, важко приймати правильні управлінські рішення.
Співпраця з європейськими організаціями, які, ну, допомагають сталому розвитку, в тому числі в Україні, для Рівненщини це дуже важливо. Нам сьогодні не вистачає ресурсу інвестиційного, там прямих зовнішніх інвестицій чи внутрішнього залучення внутрішніх інвестицій. І в цьому контексті всі можливості, які надаються Євросоюзу, ми маємо використовувати.
Василь Кашевський – експерт з розробки стратегії регіону з багаторічним стажем. Каже, європейці гроші на вітер не кидають. Кожна стратегія повинна мати зрозумілу мету, чіткий план дій та шляхи реалізації. Але для цього необхідний аналіз сильних та слабких можливостей області та завдань, які потрібно першочергово вирішувати.
Що нам потрібно зробити зараз? Це розробити план реалізації стратегії на три роки. Це дозволить не тільки зовнішні ресурси залучити, але також повноцінно використати той потенціал, я думаю, що це першочерговий пріоритет, використати і розвинути той людський потенціал, який є наявний в нашій області.
Експерти переконані, Рівненщина – не провінційний регіон. Коли значні інвестиції буде вкладено у розвиток сільського господарства, транспортної інфраструктури, гуманітарної сфери, економічне диво буде не за горами.
It is uh, the, the target is uh, to implement the uh, strategy.
Мета проекту полягає у тому, щоб підтримати плани реалізації стратегії. Ми сподіваємося, що Рівненщина буде включена у список регіонів країн-учасниць Східного партнерства.
So we hope that Rivne will be included because Rivne has and will.
Європейці зацікавлені у тому, аби Рівненщина подолала наслідки аварії на ЧАЕС, а її жителі поліпшили стандарти життя. Однак допомагати вони будуть лише тоді, коли з'явиться програма розвитку області. Створити її слід швидко, використовуючи зусилля органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, політиків, бізнесменів та громадських діячів. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».